Українські військові кажуть, бити по російських ен пе зе – окреме задоволення, бо саме нафтопереробні заводи забезпечують паливом армію загарбників, плюс горять вони особливо потужно. Знімальній групі Наталії Нагорної вдалося побачити, як українські безпілотники рушають бити по Росії, а потім відстежити у російських соцмережах, що вдалося. Ну і просимо наших глядачів не переживати, що здаємо своїм сюжетом позиції ворогу. Місця наступних стартів постійно змінюються, і бійці першого батальйону чотирнадцятого полку сил безпілотних систем не бачать у цьому матеріалі загрози для своєї безпеки. Перевірено.
Что это?
На нефтебазу мы уже не поехали.
Горит.
Це точка пуску наших далекобійних дронів. Секретне місце, адже саме тут готуються до діпстрайків, щоб запускати безпілотники далеко у тил ворога. У бійців першого батальйону чотирнадцятого полку безпілотних систем настрій піднесений.
Просто неймовірно, який щасливий.
Але самі вони кажуть, справжні емоції ще попереду. Це порція української люті, яка летить робити помсту на Росії. А ми будемо чекати на результати. Борти нам показує Каспер, командир батальйону, і в такі моменти хоче завжди бути поруч зі своїми.
Ну, сьогоднішній рейс, знаєте, як раніше було Київ-Москва, так і у нас сьогоднішній рейс Україна-Росія. Буде дуже весело, буде смішно, буде гарно, буде горіти, буде палати. Я думаю, запалає так, що їм мало не покажеться.
Каспер попереджає, тут не можна розслабитись. Росіяни постійно шукають, звідки стартують наші дрони.
Слухайте, це завжди небезпечно.
Пуски відбуваються у День пам'яті загиблих, тому сьогодні тут імена побратимів.
За всіх загиблих.
І не лише за дорослих. Ми знаємо, що дрони полетять у бік Росії, але куди саме, можемо лише здогадуватися.
П З. Не один. Дивіться, якщо горить якась Н П З, то не ми. То не ми, то якісь добрі дрони, невідомо хто пускав.
Секретною буде інформація, скільки бортів рушає за кордон. Скільки літачків вилітає?
Достатньо. <laughs> Я скажу, що достатньо. Пам'ятаєте, це як було в цього в Роллс-Ройса, яка а, потужність двигуна? Достатньо.
Але операцію можна буде назвати успішною, навіть якщо через російську протиповітряну оборону прорветься хоча б кожен третій дрон.
Це наші е, летючі побратими, я їм бажаю успіху.
Ці дрони розумні
Він вже знає свою ціль, е, куди він летить, але шкоду, яку вони зроблять, то це буде там з коефіцієнтом ікс ікс ікс.
і дорогі.
Так що це все економічно обґрунтовано.
І для кожного безпілотника це дорога в один кінець.
Це буде смерть за Україну.
Удачі, малий, давай. І ось за сигналом вони один за одним злітають у небо. Каспер каже, про наслідки прильотів ми дізнаємося від обурених росіян.
Буде достатньо сьогодні оцих історій. А нам за що? Ну як, друзі, ви всі причетні, нам за що? Отак.
Тепер нам лишається чекати.
Тим часом десь у Краснодарському краї
Це Б П Л А, здається. Що це?
вже палає. Жителі краю пишуть, що біля Геленджика чують звуки, які, цитую, нагадують вибухи. У Краснодарі рахують так звані хлопки. Місцевий голова закликає жителів міста зберігати спокій та довіряти офіційним джерелам. Так звані офіційні джерела повідомляють, вибухів було вісім, дрони летіли низько та дзищали, виникла пожежа, але наразі не впізнають, що саме горить.
Вот горит нефтезавод.
Ось горить нафтозавод, видно з Яблуновського.
Жителів просять не робити фото і не знімати.
Вот опять.
Ось знову.
Да.
Потім поточнюють, впали тільки уламки. Пошкоджена всього одна технологічна установка. Пожежа на площі триста квадратів. Начебто знищили тридцять дронів, і так це був ен пе зе потужністю три мільйони тонн пального на рік.
До нефтебазы.
До нафтобази все-таки долетів, чорний дим з того боку, і ем ен есівці сказали, що все-таки там.
Повітряний рух обмежують у Волгограді та Сочі, перекривають і наземний по Яблуновському мосту та сусідніх вулицях.
На нефтебазу мы уже не поехали.
На нафтобазу ми вже не поїдемо, бо там палає добряче, по всьому периметру дим іде.
Сказали, что сами доедут. Но там полыхает знатно. По всему вообще.
Тим часом українські безпілотники продовжують летіти.
Слышно, вон летит. Эль, видишь, вон беспилотник летит.
Он летить!
Вон, вон, вон он.
Це вже Самарський край, місто Сизрань.
Это они по нему, наверное, стреляют.
Ще потужніший нафтопереробний завод – вісім з половиною мільйонів тонн палива на рік.
Это они по нему, наверное, стреляют.
Це вони по ньому, мабуть, стріляють. Треба валити звідси.
Надо валить отсюда вообще.
Вся Самара в диму, все чорне.
Вся Самара в дыму, все черно.
Он щось зривається знову.
Вон, вон что-то взрывается опять. На!
Безпілотник вдарив.
Опять беспилотник шарахнул.
Судячи з коментарів місцевих, тут прильоти не вперше.
ен пе зе знову горить, була сирена.
Тихо, интерком.
Чутно оповіщення росіян просять не виходити на вулицю. У місцевому аеропорту зупиняють літаки.
Поехали, а то сейчас вообще Самару закроют.
Поїхали, а то зараз геть Самару закриють.
Офіційно повідомляють, атаці безпілотників вдалося запобігти і говорять лише про спробу.
Горит.
Коли палали російські нафтопереробні заводи, ніч в Україні не була легкою. По нас летіли шахеди та балістика, але ж атаки не залишилися безкарними. Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Олексій Цобр, Павло Садовников, Т С Н, один плюс один, Марафон Єдині новини.